Це можуть бути мешканці, це можуть бути туристи, які приїжджають до Львова, які можуть перебувати тут для того, щоб зігрітися, випити гарячого чаю, легенький перекус можуть отримати. У нас спосіб обігріву ми маємо індивідуальне газове опалення, є електричний генератор потужністю 3 кВт, при потребі будемо залучати 7 кВт генератор. Тобто ну, з опаленням проблем в принципі немає. Наразі не маємо багато відвідувачів. За вихідні в нас було орієнтовно 10 людей. То в основному люди заходять на короткий період часу зігрітися, зарядити гаджети. Хтось може навіть прийти попрацювати собі з ноутбуком.
Комфортно, тепло, є розетки, є чайник. Все добре, стіл є, <laughs> інтернет є, все супер.
Орієнтовно за сьогоднішній день було по відвідувачах орієнтовно з дорослих 70 людей і орієнтовно десь 7-8 дітей. Пункт працює цілодобово. Відвідувачів можемо забезпечити чаєм, гарячими напоями, чай, кава, печиво, дітей різними смаколиками.
Я наразі студентка, і, ну, як ви розумієте, дуже важко, ну, навчатися без того, щоб мати стабільне інтернет-підключення, так, і вихід до електромережі. Тому наразі я дуже вдячна всім, хто організовує такі центри, тому що, по-перше, вони дають можливість і працювати, і навчатися. А я вважаю, що освічена молодь – це прогрес і майбутнє нашої країни.
Ми перебуваємо зараз в пункті незламності, який організований нашим підрозділом для прийому громадян в разі потреби, коли буде відсутнє електропостачання, водопостачання, подача тепла, щоб люди могли обігрітись, зв'язатись з рідними. Забезпечується опалення у нас від твердопаливного котла, від котельні, вона запитується генератором в разі відсутності води, електроенергії. Тепло буде повністю забезпечено весь час функціонування. Одночасно може прийняти 20 чоловік.